На Львівщині прикордонники викрили два фіктивних подружжя, які намагалися потрапити за кордон. п'ятдесятичотирирічний чоловік намагався виїхати одразу з колишньою та теперішньою дружинами. А ще тридцятисемирічний ухилянт завдяки брату уклав фіктивний шлюб з жінкою з третьою групою інвалідності. Про це повідомила прес-служба Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. У пункті пропуску Смільниця Кросценко п'ятдесятичотирирічний уродженець Донеччини намагався виїхати з України в компанії одразу двох дружин. Після розлучення чоловік невдовзі уклав фіктивний шлюб з шістдесятишестирічною жінкою з другою групою інвалідності. Нова дружина виявилась його сусідкою, яка раніше була заміжня з племінником попередньої дружини п'ятдесятичотирирічного ухилянта. Крім того, у пункті пропуску Нижанковичі Мальховичі тридцятисемирічний мешканець Сумщини перетинав кордон з сорокасемирічною жінкою з третьою групою інвалідності. За словами чоловіка, він познайомився з цією жінкою завдяки брату. Прикордонники зібрали матеріали щодо можливих порушень законодавства та передали їх правоохоронцям для подальшої перевірки.